Анна Багряна, шепіт Різдвяного Янгола. Соломія була найвродливішою дівчиною на нашому потоці, а може, і на всьому факультеті. Так мені тоді здавалося. Блакитного фея із золотими кучерями й чарівною усмішкою полонила мене ще в перший день навчання. Та я, зелений хлопчисько, розгубився, не знав, що маю зробити, аби сподобатися такій дівчині. Тому просто почав тихенько її вивчати, спостерігати за кожним її жестом, словом, порухом. Вона приїхала зі Львова, але не жила в гуртожитку, як решта іногородніх студентів. У неї в Києві була якась далека родичка, двоюрідна бабця чи вуйна, достеменно ніхто цього не знав. Дівчина називала її в розмовах тіткою сонею. І кілька разів обмовилася, що ходить до університету пішки. Отже, тітка Соня мешкала десь неподалік у центрі. Загалом же Соломія не відзначалася балакучістю, на відміну від решти дівчат із нашої групи. У неї не було університетських подруг і друзів теж. Трималася осторонь усіх нас, ніколи не відвідувала студентських вечірок. Після пар завжди хвапалася додому. Хоча й ніколи не виказувала до однокурсників якоїсь зверхності, коли хтось звертався до неї, відповідала привітно, з усмішкою, але ніби тримала на відстані це відчувалося. Дівчиною таємницею для мене була Софія, її загадковість лише розпалювала мої юнацькі почуття. Я мовчки страждав. Не міг назвати це нерозділеним коханням, адже дівчина навіть не здогадувалася про те. Що коїться в моїй душі. Але зробити перший крок я теж не наважувався. Боявся бути відштовхнутим, осміяним. Хто я такий? Звичайний хлопець із провінції, син бідних батьків, котрий не має навіть власного помешкання. На зимові канікули багато студентів роз'їжджалися по домівках. Я поїхав на вокзал, аби купити квіток до рідної жмеринки. аж раптом. Моє серце ледь не зупинилося у черзі до сусідньої каси стояла Соломія. Вона була просто волоса у коротенькій білій шубці. Прибуркуючи калатання в грудях, я тихенько підійшов і став за нею. Здається, вона мене не помітила, навіть не озирнулась. Та мені було досить просто стояти поруч, так близько, дихати п'янкий аромат її волосся. Роздивлятися кожну ниточку її плетеного вовняного шарфа. Я почувався безмежно щасливим і мріяв лише про одне, аби черга до каси тривала вічно. Та, на жаль, Соломія вже наближалася до віконечка і діставала з кишені студентський квиток. Мені, будь ласка, до Львова на завтрашній вечір і назад до Києва на сьоме. Повненька жіночка в касі голосно назвала номер потяга, час відбуття й прибуття. Соломія подякувала і, заплативши за квитки, подалася до виходу. Я стояв, ніби вкопаний, повторюючи в думках лише одне потяг номер 92 п'ятий вагон, 12-те місце, прибуває до Києва 8 січня о 6.40. Тоді відійшов від каси і дістав блокнот з солівцем. Новорічні свята я провів удома з родиною. Усі розпитували мене про навчання, про те, як живеться в столиці. Все добре, відказував їм. А перед очима знову й знову поставав таємничий образ золотокосої львів'янки. Назад до Києва повертався на Різдво. Мама дивувалася, куди я так кваплюся. Якщо навчання в університеті починаються з 9-го, просила залишитися вдома ще на день, але я сказав, що маю підготуватися до контрольної з англійської. Батьки повірили і навіть дали мені трохи грошей на дорогу і дрібні витрати. До Києва я приїхав пізно ввечері. У підземному переході біля метро купив букет помаранчевих герберів. На жаль, на троянди грошей не вистачило. Прокинувшись о пів на шосту, хутко вдягнувся і поспішив на вокзал. На дворі було морозно й сніжно. Табло показувало, що потяг зі Львова прибуває на третю колію. Я спустився східцями на перон, обома руками притискаючи до себе гарбери, ніби так міг уберегти їх від холоду, до прибуття потяга. Залишалось 13 хвилин. На пероні було порожньо, від колючого зимового вітру мої пальці скоцюбалися, а обличчя стало нерухомим, наче маска. Раптом я побачив одного чоловіка він був у довгому чорному пальті без шапки, тримав у руках величезний букет розкішних білих троянд і загорнутий у лискучий різдвяний папір пакуночок. Власне, спершу мені впали в очі саме троянди. Я звідчає подумав про те, що не зміг купити такі для Соломії, а вже тоді почав роздивлятися й самого чоловіка. Він виглядав років на 35, а може й більше, кремезний, високий, гарний з лиця, упевнений у собі. Було видно, що заможний. Помітивши мій зацікавлений погляд, чоловік підійшов ближче і співчутливо глянувши на мій букет, запитав Ви теж чекаєте львівський потяг? Я мовчки кивнув головою. Тоді добре, бо я боявся, що переплутав колії. Дякую вам. По цих словах він подивився на свій вишуканий годинник і відійшов від мене, почав ходити пероном. Нарешті потяг номер 92 прибув на третю колію. Я відчув, як швидко забилося моє серце. От-от, вистрибне з грудей. Підбігши до п'ятого вагону, зупинився трохи поодаль від дверей. Подумки обмірковував, що казати Мусоломії. Аж раптом знову побачив чоловіка з білими трояндами. Він теж поспішав до п'ятого вагону. За хвилину в дверях вагона з'явилася Соломія. Моє серце забилося ще швидше, та поки я збирав у собі сили підійти до неї, мене випередив той самий чоловік у чорному пальці. Він подав дівчині руку, допоміг зняти валізу, а коли вона зістрибнула на перон, простягнув їй букет білих троянд і пакунок. Соломія засяяла від щастя, обвила тонкими рученятами шию кавалера і подарувала йому довгий пристрасний поцілунок. Я почувався так, ніби щойно дістав ляпаса, ніби хтось вилив на мене від крижаної води. Мене кинуло в жар, тоді почало трусити. Було важко, прикро, боляче, хотілося провалитися крізь асфальт, зникнути назавжди під землею, заховатися від оцього отруйного відчуття безпорадності і власної нікчемності. Соломія з чоловіком у чорному пальті попрямували вздовж перону, радісно перемовляючись про щось своє. Букет троянд продовжував дражнити мене білою плямою недосяжності. Я подивився на свої гербери з неприхованою відразою і вже хотів було пожбурити їх до найближчого смітника, як раптом побачив дівчину її обличчя здалося мені знайомим. Вона теж вийшла з п'ятого вагону, тримаючи в руці невеличку дорожню валізку. Стояла на пероні і розгублено роззиралася біч, ніби когось шукала. Невисока і худенька була в спортивній курці та плетеній рожевій шапці, кумедно натягнутій майже на самі очі. І нарешті я впізнав її Оленка Приймак. Ми з нею сиділи колись за однією партою. Господи, як давно це було, цілих десять років тому, проте вона, здається, геть не змінилася, таке ж дівчисько, як тоді, у першому класі. Пам'ятаю, вона мені дуже подобалася. Наші мами працювали в одній поліклініці, і ми часто ходили одне до одного в гості, а потім батьки Оленки отримали помешкання в Києві, і вона вибула з нашого класу. Я тоді дуже страждав. Навіть вирішив, коли закінчу школу, обов'язково поїду вчитися до Києва, щоб знову побачити Оленку. Звісно, з роками я забув про неї і ось така несподівана зустріч. У мені раптом пробудилося щось давно загублене, далеке і близьке водночас. Зрештою, втрачати вже не було чого. Упевненими кроками я підійшов до дівчини і простягнув їй букет герберів. Спершу вона зиркнула на мене здивовано, з недовірою. Але за мить її обличчя проясніло. Валерику ти не може бути? Як ти тут опинився? Сьогодні вночі до мене прийшов різдвяний янгол і сказав, що маю я купити квіти, приїхати вранці на вокзал, стати на третю колію і чекати потяг. Що з п'ятого вагона вийде дівчина, яка змінить моє життя? Неймовірно. Не переставала дивуватися Олена із захватом розглядаючи гербер. не повіриш. Але мені цієї ночі теж наснився Янгол. Він прошепотів, що на пероні мене чекатиме хлопець із квітами. Це якесь диво. Так, диво. Подумки погодився з нею я. А тоді ніжно пригорнув її до себе і повів уздовж перону. У наше спільне. Майбутнє.